Діло мені під руку. Я взагалі не розумію, нахріна дивитися ось ту всю якусь байду. Хоча, ні, як психолог я розумію, щоб відволіктися, тому що тут життя гамно, щоб якось розгрузитися, щоб подивитися, про що там, де щось якось. Ну, в моєму розумінні я би краще сиділа би, просто би читала би. Ну, я, в принципі, так і роблю. Я, до речі, зараз читаю, щось мені от захотілося купити «Сяйво» Кінга. І якось так дивненько, мені от так якийсь трошки кострубатенький. У мене таке відчуття, що трішки оці перші глави, вони якісь такі кострубатенькі в перекладі, і в той же час там є декілька помарок в друкі. От. Ну, це так, я дуже скучна людина. Я взагалі, ну, не бачу сенсу десь там з кимось спілкуватися, кудись щось іти, гуляти. От все. Я дуже люблю сидіти вдома. Я дуже хочу свою якусь таку власну практику.